Всім привіт, ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і ми продовжуємо серію відео про приставку Yolobox. Вона вміє робити стріми, записувати камери і багато-багато чого іншого. Про це я вже розповідав на каналі, посилання на всі випуски будуть в описі. Ну а сьогодні ми з вами поговоримо, як виходити з якісною картинкою стріми в Instagram або TikTok, або зізвонюватись у Zoom. Давайте починати, поїхали. Перед початком скажу, що будемо робити ми це все на Yolobox Ultra. Комп'ютер тут стоїть тільки для того, щоб записувати екран Yolobox, і ви бачили все, що я налаштовую. Для того, щоб почати стрім, нам потрібно не як завжди перейти у вкладку Live Streaming, а перейти до вкладки Vertical Streaming. І тут нас зустрічає такий собі емулятор Android, де ми можемо вже відкрити Instagram, Facebook, Zoom, TikTok, Google Chrome або CapCut. Він також тут є. Ну і, наприклад, в моєму випадку я хочу все робити у Instagram, я заходжу, і коли я відкриваю Stories, то одразу бачу камеру. Зараз в мене стоїть спеціально закріплена вертикальна камера, це ще один Blackmagic, і я бачу картинку з нього. Тобто одразу глядачі, які зайдуть на ваш стрім, вони побачать різницю у якості, тобто що це точно не камера вашого смартфону. Що круто, ми одразу можемо накидувати тут фільтри, вони в нас будуть передаватися також у стрім. Тобто, якщо ми натиснемо зараз «Створити live», тут ми також можемо обрати фільтри, як ми бачимо, вони в нас застосовуються і будуть використовуватись у нашому стрімі. Але я пропоную зробити поки що стрім без додаткових якихось фільтрів від Інстаграму і подивимося ще на налаштування, що в нас тут є. Як і у звичайному стрімі, в нас є тут оверлей, тобто ми можемо виводити якусь додаткову інформацію, наприклад, наш Інстаграм, хоча дивно виводити в Інстаграмі Інстаграм, але така можливість є. А також у нас дуже багато різних моментів, наприклад, якщо в нас є збір на банку, ми можемо додати URL Overlays, додати сюди Monobank і таким чином вивести QR-код зі збором на наш екран. Це також зручно, тому що через Instagram я ще не бачив, щоб хтось в прямих трансляціях робив збори, а така можливість є. А також ми можемо додати якісь титри, можемо додати, наприклад, зворотній відлік, наприклад, зробити, що ми там через 10 хвилин почнемо, налаштувати як нам потрібно, і ось таким чином в нас буде починатися зворотній відлік. Ми при цьому вимикаємо просто наш мікрофон, йде зворотній відлік там на 10 хвилин, а трошки менше, потім ми вимикаємо цей оверлей і починаємо наш стрім. Тобто таким чином також можна заохочувати наших глядачів. Наступна вкладка — це в нас Network Bonding, тобто ми можемо використовувати не тільки Wi-Fi або Ethernet, а поєднувати це все, і якщо щось одне перестане працювати, то інше підхватить в нас. Також у нас є відео прев'ю, ми можемо прибрати наш інтерфейс для того, щоб подивитися, як буде виглядати наш кадр без додаткових елементів. Наступна вкладка — це звук. Як ви бачите, в мене тут є додатковий мікрофон, і я можу виходити в ефір прямо з цим звуком якісним. Тобто це буде звук в нас не з камери, не з петлічного мікрофону, а прямо зі студійного мікрофону, який в нас є.
Ідемо далі по налаштуванням. Знову ж таки, можемо увімкнути якусь фонову музику, якщо це необхідно. Можемо це все записати, тобто, окрім того, що ми вийдемо в стрім, ми можемо також зробити запис. В нашому випадку давайте запишемо в 4К програму 25 кадрів і, в принципі, я думаю, цього достатньо. Є в нас функція Auto Switch, тобто ми можемо підключити декілька камер. Тут, я нагадаю, можна підключити три камери по HDMI і робити ще багатокамерний монтаж в прямому ефірі в Інстаграмі. Це вже прям high level, але це можна робити. Також в нас є можливість стрімити одразу на дві платформи, тобто зараз в нас обраний Instagram, але ми можемо додати інший додаток, наприклад, TikTok, і робити стрім також і в TikTok. Тобто я запускаю тут Stories і бачимо, що в мене екран ділиться на два додатки. Я можу стрімити одночасно і в TikTok, і в Instagram. Також у нас є переходи, це зручно, якщо ми будемо вмикати якісь додаткові відео, якщо ми будемо перемикатись між камерами, то тут ми можемо обрати, з яким переходом це буде відбуватися. Ну і остання вкладка — це налаштування. Тут єдине, що нам потрібно вибрати, це Stream Encoding Settings і налаштувати тут все, як ми хочемо, наприклад, FPS 25, як нас треба, і bitrate. В принципі, інші налаштування нам в нашому випадку не потрібні. Можемо також перевірити, чи є в нас SD-карта. Бачимо, що є в нас SD-карточка на 32 ГБ. І остання клавіша нам дозволяє відкрити наш стрім на весь екран, якщо в цьому є необхідність. Можемо прибрати, наприклад, ми не хочемо робити стрім у TikTok, ми його просто закриваємо, і в нас залишається тільки Instagram. Тепер давайте що зробимо? Натиснемо на Rec. Для того, щоб записувати цей кадр, і потім ми могли побачити, як це виглядає. Бачимо, що в нас пішов rec. Ну і спробуємо вийти в Instagram ефір і перевірити, як це все буде працювати. Записувати будемо це все на саму приставку, і я думаю, що зараз навіть хтось підключиться, бо це мій аккаунт в Інстаграмі. І зараз люди подумають, що я вийшов в ефір, а я ніколи зазвичай такого не роблю. Тому буде дуже цікаво. Ось камера, яка підключена до Yolobox Ultra. І за допомогою цієї камери я можу робити ось такі якісні стріми, виводити якісь додаткові штуки, наприклад, як я вже казав, наприклад, в Instagram можу вивести Instagram. Бачимо, що от підключаються люди. Андрій, привіт. І таким чином ми можемо за допомогою Yolobox Ultra робити різні стріми з якісним звуком з нашого мікрофона будь-якого, або підключити його по XLR через карту аудіозахвата, або підключити просто по 3/5 джеку, або підключити за допомогою USB, як я це зробив. Тобто таким чином можна робити дуже багато різних речей і, можна сказати, вивести в рівень стрімів в Інстаграмі, в Тіктоці, дзвінків в Зумі на новий рівень, і це, я думаю, що буде дуже зручно. Ми, до речі, знаходимося у студії Podcast by Tech Union. Можете переходити і бронювати нашу студію. Ну, а на цьому, я думаю, ми будемо завершувати цей тестовий стрім. В запис ви побачите декілька секунд. Я думаю, що я також з Інстаграму завантажу цей фрагмент для того, щоб ви побачили, як цей стрім буде виглядати вже Після Instagram, тобто з його стисненням. Ну, а цей пристрій ви зможете знайти за посиланням в описі під цим відео. Якщо вам потрібно робити якісні стріми не тільки у соціальній мережі, а й на YouTube, Twitch і інші платформи, то цей пристрій вам точно знадобиться. Ну а з вами був Даня, канал Tech Union. Запитуйте якісь питання у коментарях. А вже в наступному відео ми з вами порівняємо Yolobox Ultra та ATEM Extreme, які плюси, які мінуси, що є у одної приставки, чого нема у іншої. Тобто буде цікаво. Підписуйтесь і до нових зустрічей.